Форест – це універсальне рішення для тих, хто любить готувати на відкритому вогні та цінує комфорт. Він поєднує в собі функціональність класичного мангалу та зручність сучасного гриля барбекю, відкриваючи нові можливості для приготування страв на природі чи у дворі. Головна відмінність від звичайного мангалу – це наявність кришки з термометром і отворами для регулювання інтенсивності горіння. Вона дозволяє готувати не тільки шашлики, а й страви за технологією барбекю. Завдяки закритому простору м'ясо, риба, овочі просочуються ароматом диму, залишаючись при цьому соковитими та ніжними. Кришка утримує тепло, створюючи ефект духовки, що особливо зручно для стейків, реберець, курки чи овочевих гарнірів. На кришці є термометр для відслідковування температури. Мангал Форест має великі колеса, що дозволяє швидко знайти зручне місце для готування незалежно від ситуації. Такий мангал-гриль стане незамінним помічником для пікніків, сімейних вечер і вечірок на свіжому повітрі. Він поєднує традиційний смак страв на вугіллі з комфортом сучасних технологій, роблячи кулінарію ще приємнішою та цікавішою.